Вау, яке смачне печиво! Хочу ще. О, а де все печиво? Закінчилось? Ні, <laughs> тільки не це. Ух ти, хто там? На кого ти дивишся, Джес? Ого, не може бути. Це ж Санта Клаус. Хо-хо-хо, друзі. Що? Малятко Джес нещасна? У неї закінчилось печиво? Так не піде. Я прийшов до вас, щоб взяти участь у кулінарному челенджі. Давайте починати. Давайте ж оберемо, що спершу будемо готувати. О, подивимося, що там. Клас! Приготуйте мені торт. Ви всі зможете впоратись. Мені знадобиться попкорн. А ви що вигадали, Санта? Навіть не знаю. Потрібно подумати. О, я вигадав. Мені потрібна допомога моїх ельфів. А ось і вони. Що ви мені принесли для торта? Ого! Це ж найсмачніший крем. Дякую. Ще й бісквіт. І навіть білий шоколад. Це все, що мені потрібно було. Дякую моїм вірним помічникам. Побачимось на північному полюсі. Хо-хо-хо. Що? Вперше бачу ельфів. Окей, продовжуємо готувати. Змішуємо попкорн та рідке маршмеллоу флаф. Повинно вийти однорідна суміш. Давайте зберемо торт. Видавлюємо на бісквіт трохи крему. Далі ставимо шар іншого бісквіту. Так треба повторити декілька разів. Чудово. Тепер вирівнюємо все білим кремом зовні. Вау! Вийшла зелена ялинка. Але треба додати деталі. Видавлюємо гарні зелені квіточки кремом по всьому торту. Чудово! Тепер це більше схоже на ялинку. Давайте додамо червоної та зеленої посипки. Вау! Це чудово виглядає! Схоже на прикрашену ялинку, правда, друзі? Тепер з білого шоколаду робимо зірку на самий верх нашої ялинки. Майлі, як тобі мій торт? Прикольно, Санта. Ви добре постарались. А я вирішила зробити торт-сніговик. Подивіться, як я його збираю. Прикольно, правда? Додам кокосової стружки, начебто багато снігу. Навіть морквина буде. Ха-ха. Беремо шоколадного Санту. Як вам? Ого, слухай, схоже на мене. Що ти робиш? Потрібно зняти всю упаковку і скуштувати шоколад. Обожнюю, це так смачно. Що? Ні-ні-ні. Не хочеться опинитися на місці цієї шоколадки. Ха, Санта, ви злякались? Ага, всередині просто шоколадні драже. Вони допоможуть мені додати всі потрібні деталі. Самі подивіться, як класно вийшло.
Тепер беремо маленькі орео. Це будуть очі мого сніговика. Готово. Дуже красиво, Майлі. Ти добре постаралась. Шеф, що ви придумали? Мені залишилось додати прикраси. Сам торт червоний. З жувальної цукерки будемо робити бант. Використовуємо солодкі тростини для прикраси. І готово. Смачного! Ух ти, усі тортики виглядають класно. З чого мені почати? О, точно, цей сніговик. Який класний. Оцінимо на смак. Вау, це справді смачно. Мені подобається. А чого зроблено ніс? А, це справжня морква? Ненавиджу овочі. Більше не буду. Тепер спробуємо ось цей солодкий подарунок. Ух ти, як здорово! Всередині шоколадні коржі. Такі смачні. Такий подарунок мені подобається. А який третій торт? Вау, це ціла ялинка. Як круто! Швидше б спробувати. Дуже смачно. Ялинка неймовірно смачна. Я обрала переможця. Це торт Санта Клауса. Хо-хо-хо, дякую, Джес. Ти завжди була у списку гарних дівчаток. Ура! Хо-хо-хо! Що ж обрати цього разу? А, рука хотіла впасти тут. Що ж у цій листівці? О, какао. Клас! Мені зараз це потрібно. Я навіть маю ідею. Потрібні лише два інгредієнта. Змішуємо в каструлі молоко та шоколад. Розігріваємо та перемішуємо. Моя дружина часто готує мені цей напій після важкої робочої ночі. Переливаємо у келих. Подивіться, який гарний. Потрібно додати трохи криги. Я зроблю пару сніжинок. Ось так. Тепер перекладаємо у келих. Ох, який холодний! Прям як я звик. Дуже холодний. Майлі, що ти вигадала? Дякую за маршмеллоу та палички покі. Я вже знаю, що з цього зможу зробити. Сніговика. Подивіться, який милий. Моє какао готове. Ну, а я маю шоколадне молоко. Його потрібно перелити в блендер, додати мальтізерс та какао. Та обов'язково все ретельно перемішати. Вмикаємо блендер. Вийде смачний шоколадний коктейль. Переливаємо у келих.
Зверху прикрасимо збитими вершками та побільше. Посипаємо новорічним солодким посипанням. І готово. Як гарно! Гей, куди забрали моє молоко? Воно мені знадобиться. У мене є банка з нутеллою, і її зовсім мало. Треба залити шоколадне молоко в банку до самої гори. Тепер все перемішуємо. Подивіться, прикольно я придумала, так? Проте все вийде гарно перемішати. Ідеально. Вау! Як смачно! Люблю кіткат. Мій коктейль готовий. Джес, скоріше спробуй і скажи, хто виграв. Це те, що мені потрібно. Давайте спробуємо. Хочу почати ось із цього. Це какао в банці з нутеллою. Незвичайно. На смак банально. Давайте спробуємо ще щось. О, це ж сніговики з маршмеллоу та какао. Здорово! Давайте спробуємо разом. Відкушуємо сніговика і запиваємо какао. Бррр, як холодно. Ні, мені не подобається такий холодний напій. Ух ти! Тут щось цікаве. Спробуємо. Виглядає смачно. А на смак класно. Я вирішила, перемагає шеф. Так, перемога моя. Будемо чесні, я заслужила на це. Дякую, Джес. Ви чудово впорались. Залишилась остання листівка. Що ж тепер ви будете готувати? Яка інтрига! О, хочу, хочу. Так, це капкейк. Починайте швидше. Це ж моя фірмова страва. Зараз все приготую. Мені потрібні льодяники попрокси. Розчиняємо їх у ковшику. Коли вся карамель стане рідкою, можна прибрати палички. А тепер нам треба надути кульку. Такої буде достатньо. Занурюємо в карамель. Кульку потрібно максимально покрити карамеллю. Санта, можете допомогти? О, треба остудити, звісно. У цьому я профі. Дякую, Санта. Забираємо кульку. І у нас вийшла карамельна сфера. Беремо шоколадний капкейк, видавлюємо трохи крему зверху, ставимо солодку ялинку і накриваємо карамельною кулею. Зверху посипання. І вийшла справжня новорічна куля. Виглядає гарно та точно смачно. Ого, куди летить цей мафін? Мені якраз потрібний один. Сподіваюся, що ти, шеф, не проти. Я вигадав цікаву прикрасу. Я дуже люблю своїх оленів, які розвозять мене по всьому світу в Різдво. Але мій улюбленець Рудольф. Тільки решті не кажіть. Вау, виглядає чудово. Санта, ви можете зробити морозиво у цьому вафельному ріжку.
Ух ти! Ніколи такого не бачила. Так, вийшло морозиво. Смачне, дякую. Ставимо на капкейк, робимо вушка, носик та очі. Вау, як мило! Джес, скоріше спробуй. Ура! Капкейки! Вони всі такі різні. Хочу почати ось із цього. Ой, чому у мене язик примерз? А, не хочу куштувати. А що тут? Вау! Так це капкейк у вигляді оленя. Нічого незвичайного. Але смачно. Мені подобається. А що у нас тут? Який милий капкейк. Хочу скоріше його спробувати. Тут же морозиво. Класно. Смачне поєднання. Той, хто це вигадав, точно виграв. Це неймовірно смачно. Перемога моя! Їй сподобалась моя ідея. Ну а яка страва сподобалась тобі? Пиши в коментарях, став лайки та підписуйся. Ну а поки що бувай!